Жителька селища Саврань на Одещині заявляє, що була змушена звільнитися з роботи через системні погрози. Ми зустрічаємось з пані Мариною в офісі громадської діячки Лідії Поліщук, яку було вбито майже півроку тому у власному будинку. Цей злочин так і не розкрито, а вбивць не знайдено. Тим часом події, які розгортаються у цій невеличкій громаді, ще більше дивують, а тому варті детального розгляду. Адже в протистояннях, які тут постійно виникають між жителями і владою, не шукають компромісу. А в даному випадку зробили винною людину, яка стала на захист інших і поплатилась за це своїм місцем роботи.
Мене звати Кучерина Марина Петрівна, я проживаю в селищі Саврань. Ну, у мене сім'я, двоє дітей, я тут давно проживаю, працювала, але по деяких обставинах була змушена звільнитися. Звільнилася, тому що коли ми дізналися в червні місяці, що нас виселяють із будівлі, де ми були багато років, наша установа Центр надання соціальних послуг, то до мене почали звертатися люди, які стоять на обліку в відділенні натуральної допомоги, про те, що Петрівна, давайте щось будемо предприймати, щоб ми все-таки змогли десь бути розташовані в центрі селища Саврань, тому що пішли вже слухи, що нас туди в той садик мають переводити, а це для людей дуже далеко ходити, 2-3 кілометри, я не знаю скільки туди, але далеко туди ходити.
Все почалося ще влітку, каже пані Марина. Після того, як Саврань сколихнула новина про те, що центр соціальних послуг, де старенькі могли випрати речі, пошити одяг, зробити зачіску, влада раптом вирішила перенести у інше місце. Довго шукали приміщення і нічого кращого не знайшли, ніж непрацюючий дитсадок на околиці, до якого пішки чимчикувати стареньким аж 3 кілометри. Люди обурились і прийшли висловити своє невдоволення на відкриту зустріч з уповноваженою з прав людини Марією Поповою, яка завітала до Саврані.
Сказати своє незадоволення, як відносяться до пенсіонерів, які Центр милосердя виселили на виселки.
На окраїну Саврані. Як туди не можна дойти, це з одного кінця Саврані на другий кінець Саврані.
Раз нас так зробили. Чи можуть вони з паличками всі?
Як можна?
Яка ця розумна жінка, керівниця, як перевела наше це здання туди, за греблю, туди 3 кілометри і назад 3, це 6. А несеш стірку, примерно, стірку, з патичком, вон як Люда. І все. Ну куди вона до неї дойде? Хорошо, дойде, постирали, а назад зима, холодно, вітер через греблю. Коли вона прийде? Що її возити будуть?
Потім у нас з'явилася на сайті адміністрації така як об'ява, що до нас приїжджає повноважена по справах людей в Саврань Попова Марія Федорівна.
Я тоді була в відпустці, до мене люди позвонили і сказали, що якщо можете, прийдіть на цю зустріч. Там були представники цих людей, які стояли на обліку, пару представників, які і зібрали всіх остальних людей, які на обліку, і вони більше 100 чоловік прийшли на зустріч до Попової, щоб якби спробувати щось зробити, щоб все-таки відділення натуральної допомоги залишили кабінет десь в центрі. Хоч їх туди всіх переселили, а щоб наше відділення хоча б було в центрі. Коли відбулася ця зустріч, я сама була в шоковому состоянні, тому що я геть і не ожидала, що так багато людей прийде. Більше 110 чоловік прийшло. І коли почали нас там вже розміщати на другому поверсі, і люди йшли, йшли і приходили, то я побачила, що по нашій владі, що вони дуже розстроєні, що така кількість людей прийшла на прийом. І я зрозуміла, що в мене будуть дуже великі проблеми. Але я навіть не подозрівала, що наскільки великі проблеми, тому що ще до відпустки у мене були недорозуміння із новим директором Дзюбенко Світланою Михайловною. І ми в робочих моментах з нею не могли знайти общий язик. Вона постійно мене як завідувача принижувала, обмежувала моє коло, як сказати, обов'язків. Постійно так робила, щоб мене знецінити перед працівниками. І те, на що мені Брицька Надія Олександрівна давала красний цвіт, вона мені ставила табу і не розрішала мені повністю керувати відділенням. І я ще з апреля місяця почала писати на Дзюбенко Світлану Михайлівну жалоби до Держпраці про те, що мої права ущемляються. Потім я пішла в відпустку, була здійснена ця зустріч Попової, ці люди прийшли. І потім, коли я вийшла з відпустки, то Дзюбенко мене почала постійно запрошувати в кабінет і попереджати про те, що мені не дадуть працювати і щоб я звільнялася. Ну, я сказала, що ми подивимося, буду я звільняти, що не буду, але потім я вже зрозуміла, що мені реально не дадуть працювати, тому що вона мені в кабінеті казала, що Жирун дав мені таке указання, щоб просто від тебе якби звільнитися. Ти нам не потрібна, ти зробила це зборище людей, вони нам всі карти попутали, Жируну зробили таку репутацію, що він типа безсердечний, давай уходь.
Своє звільнення пані Марина називає вимушеним. Стверджує, це помста за її активну участь у відстоюванні інтересів пенсіонерів, якими вона опікувалась. Каже, після серії погроз більше не могла лишатися на роботі.
В мене захворіла рідна тьотя, в якої немає дітей, і за якою, можна сказати, якби я здійснювала догляд. І так вийшло, що мені потрібно було їхати з нею в лікарню.
Я взяла лікарняний, поїхала в лікарню, потім мені потрібно було вже з нею їхати. Мені вже лікарняний не давали, мені потрібно було взяти за свій рахунок, за свій рахунок мені не давали. Я почала дзвонити на гарячу лінію, ну, просити, що це мені не дають. Мені ж потрібно, це ж не то, що я хочу взяти, щоб лежати на кроваті. Я з тьотєю рідною їду по лікарням. Підключився наш заступник Прилипко. Я дзвонила на гарячу лінію, мого дзвінка вже ждали. Мені сказали, що вам не положено за свій рахунок брати. Я поняла, звідки ноги ростуть. Я не знаю, яким макаром Прилипко має виходи на гарячі лінії. А потім я попросила свого знайомого з адміністрації, що він переговорив з Дзюбенком і що вона без проблем дала мені. Але вона не хотіла йти на контакти. І вони так зробили, що мені прийшлось нанімати адвоката в Одесі. І я через адвоката, через електронки, цей адвокат вибив мені тих 8 днів за свій рахунок. Коли я походила зі своєю тьотєю по лікарні, я зрозуміла, що якщо я залишусь на роботі, я не просто залишусь на роботі, я просто тут оставлю все своє здоров'я. А так як в мене ще є діти, адвокат мені так сказав: або ми боремося, але ти розумієш, що це гроші, здоров'я, нерви, або другий варіант, ти повинна просто звідси піти, тому що робити тобі не дадуть, я тобі вже все кажу по цій ситуації, по якій я побачив, що у вас там твориться. Він мені сказав, по якій мені можна статті написати, щоб я навіть не відробляла. І я 23 числа вийшла на роботу, написала заяву, до кінця дня відробила, мені дали трудову, віддали, і я ушла. Постійно Дзюбенко мене визивала в свій кабінет, залякувала. Вона мені розказувала, що в неї є наказ від Жируна Олега Миколайовича, що він мені працювати не дасть, тому що якщо я пішла один раз проти власті, то я буду йти постійно. А їм такі люди в їхній громаді не потрібні. Хоча я не розумію, що я проти них пішла. Люди зібрались, мене пригласили, я людей не збирала. Люди в нас мало забезпечені, хочуть получати послуги. Там послуги в основному вони получали безкоштовні, це стрижка, шиття, прачка. А понятно, це людина, якщо на обліку перебуває, вона десь до 1000 гривень, вона економить свого бюджету, якщо вона ходить туди на послуги. Понятно, що вони всі єлі ходять на палочках, некоторі на колясках, вони не всі можуть туди добратись. І понятно, що вони це все зробили з своїх соображень. А я як завідувач не могла їм відказати, що ні, я не прийду. Понятно, я ж розуміла, що якщо ми будемо десь далеко, відділення не буде. Не буде відділення. І я на це все согласилась. Навіть якби я тоді знала, що в мене все одно закінчиться отак все, як є, я все одно прийшла б на ту зустріч. У нас не працює держпраця, тут у нас в адміністрації також засідала комісія, де був Прилипко, де була Воробйова, де була Цибульчиха. Вони всі засідали і питались мені донести, розказати, що це не мобінг на робочому місці, це просто недорозуміння між працівником і директором. Ніхто проти мене колектив не настраює, це я те не так все зрозуміла.
Повна маніпуляція іде, тому що в них все схвачено. Ніхто не буде йти заради якогось там працівника, в якого якісь там проблеми в колективі з директором, коли директор весь колектив проти тебе настроїв, коли всі приходять до тебе, не здороваються, не говорять, басні якісь придумають. Ви ж розумієте, це все здоров'я треба вкласти, щоб це все доказати. Я і так все своє здоров'я оставила там в тих реабілітаційних центрах з моєю дитиною. І я просто вирішила, що мені це не потрібно, що краще я буду без роботи, чим я буду без здоров'я.
А на що ви живете?
Ви знаєте, наскільки мене ці гроші інтересують, як просто вони по скотинячому зі мною поступили. Вони всі методи іспользували, щоб просто я ушла. Всі методи, які тільки були возможно іспользувати, подлячі методи. Щоб я просто звідти ушла. Я це відділення строїла 10 років. Я прийшла туди, там не було відділення. Там просто була купка людей. Я всіх цих людей за рукава ловила. Я їх спочатку оформляла, вони казали, ми не прийдемо. Ну, тобто просто я так, якби спочатку, ну прийдіть, подивіться. І я за 10 років, представте, всіх цих 700 чоловік туди стягнула. Це моя робота, моє дітище, якось Ліди Юхимівни було. А вони після всього просто прийшли люди, яким це все не інтересно. І які там зібрали таких людей в терцентрі, поставили, які просто от мене унічтожили морально, понімаєте ви це? Тут навіть не за роботу, не за фінанси йде мова, а просто моральне унічтоження.
У якийсь момент страх став сильнішим за роботу, каже Марина. Піти вирішила не за власним бажанням, аби зберегти себе. Тепер вона говорить публічно і чекає відповіді, хто дозволив погрозам стати нормою.
Скільки власті було в нас в Саврані, ніхто не переступав оцю черту, щоб лишити мене без роботи. Да, були всякі, на 0,75 переводили, але ніхто не дозволяв собі, щоб морально отак унічтожити людину. Ви розумієте, що не просто ну, так зробили, що ти вибрав своє достоинство, своє я, своє здоров'я, свою сім'ю, свого чоловіка. Вони ж мене зараз чоловіка з броню відправлять, вони десь його там зловлять, відправлять. Я ж собі ніколи цього не простю. Ви розумієте це? Як я потім буду з цією дитиною сама? Вони нічим не погнушались, вони всі методи використали, щоб просто освободити це місто і щоб я їм там не мішав. Це за Попову.
За Попову, за оцю організацію.
Да, це за Попову, да, це за
А ви до самої Попової зверталися?
Звісно, вона сказала, що вона не може нічого зробити.
Не може вплинути.
Да, щоб я тут вирішувала якось на місці ці всі проблеми. А з ким тут вирішиш, коли вони коновали? Тут не можна це вирішити. Тут або ти пострадаєш так, що в тебе не буде ні чоловіка, ні сім'ї, нікого не буде.
І життя заберуть. Або ти просто на все закриваєш, просто ти уходиш, просто щоб в тебе були всі живі і здорові. Ви розумієте це? От я вибрала, щоб в мене були всі живі і здорові. Вже махнула на тих 10 років тої роботи, отого всього, махнула на те все.
Сила громад вирушає до комунальної установи, яка вже обслуговує людей в іншому місті. До неї треба справді добиратися на околицю селища. Всередині відвідувачів немає, можливо, через обід, або й справді людям незручно далеко сюди ходити. Підвозу жителів громада не організувала.
За що звільнили пані Кучерину?
А хто вам сказав, що її звільнили? Вона написала заяву про звільнення.
Вона звільнилася, але вона нам розповіла, що на неї чинився тиск, зокрема з вашого боку.
<laughs> Ну, це її така позиція, це вона так думає, але тиск вона чинила і на мене особисто, і на весь колектив. Тому що я, наприклад, ніде її не принижувала, не оскорбляла, і ніякі відео, де її знімала і виставляла зі своїми коментарями, я цього не робила. А вона це робила.
Ну, вона вважає, що керівником закладу був влаштований булінг стосовно інших, інші співробітники не віталися з нею. Тобто,
От якраз хочете, я вам закличу зараз всіх працівників, і ви почуєте, хто вітався з нею і з ким вона не віталася. Самий головний булінг всі отримували це з її сторони.
а в зв'язку з чим? От чому виникла така ситуація?
Ви знаєте, коли я прийшла, я же ж директором недовго, тільки півтора. Я знала, що ця людина бушувала в колективі, викликала постійно поліцію в установу. Я коли прийшла, я їй саме головне сказала, що я приходжу і ми з вами працюємо з чистого листа. У мене до вас, як до фахівця, станом на зараз, ніяких претензій немає, працюйте, виконуйте свою роботу, і ніяких претензій до вас ніхто не має, як до працівника. Але коли поробивши чуть-чуть, Марина Петрівна щось уявила, що у неї тут є особливі якісь права, і всі не мають права на якісь права, а у неї ці якісь особливі права є. Вона почала уходити з роботи без попередження, куди вона йде. Якщо навіть люди мої уходили, наприклад, вийти там хліб купити, але кожен приходить і мені говорить, що я вийшла, бо мені там треба в магазин, я вийшла, бо мені треба аналізи зробити, мені там треба вийти, передачу зустріти. Марина Петрівна цього ніколи не робила. Вона вважала за потрібне взяти сумку, вийти і піти. Коли почала їй робити зауваження, це таки прийняло, і вона почала давати мені поняти, що хто я така, щоб я їй тут, як вона каже, хто ти тут така, що ти мені вказувати моє місце. Як це хто така? Я директор. І у мене не було до неї якогось прискіпливого відношення, однакове було, як до всіх, але люди вважали, що якось їм треба поводити, бо ми члени цього колектива і цієї установи.
Вона вважала, що вона має право робити що угодно, ніхто їй управи ніякої не має. Вплоть до того останній спор, чого ми з нею дуже почали вже сваритися, значить, було по поводу, я не пам'ятаю вже що, я їй була вказала, що вона, щоб вона дала мені інформацію. Я їй вже вплоть до того, що вже почала вже, у нас була з нею вже письмова переписка, тому що їй говориш, вона не виконує. Я потім вже почала їй говорити, ось письмово їй написала надати таку-то, таку-то інформацію. Вона мені її не надавала. І я зробила акт про те, що людина не виконує свої обов'язки. Потім попросила її ознайомитися з цим актом про те, що вона не виконує свої обов'язки. Вона цього акта не підписала. Я зазвала всіх людей. Люди послухали, що я зачитала той акт, що Марина Петрівна від нього відмовляється підписувати. І люди всі підписали, що я доводила це до неї, але вона не хотіла з ним ознайомлюватися. Через час вона приходить і вона мені говорить: дайте мені той акт, бо я хочу того акта. Я кажу, ви його тільки не хотіли брати, ви його не хотіли ознайомлюватися. Вона бере, викликає поліцію, і тут приходить поліція, я хочу, щоб ви забрали в неї ті документи. Це по якому? І, звісно, на нас вже пішло, що відносини в нас вже ніякі, але з роботи я її не звільняла, вона прийшла, написала заяву про за власний рахунок. Єдину умову поставила до вечора, що ви мені звільнили. Да? Працівників бистренько зібрала бухгалтерію, ми зробили розрахунок, і вона пішла з роботи.
Але вона вважає, що її було звільнено через ті великі збори за участі Марії Попової, уповноваженої з прав людини, де зібралися багато людей, які, власне, висказали своє бачення і незгоду з тим, як переносять цей центр підрозділу.
Ну, от ви дивіться, ті збори, як ви думаєте, для чого були зібрані?
Для того, щоб людей почуто було.
Скажіть, будь ласка, якщо вона хотіла, щоб людей почули і людям дали якесь пояснення, як вона могла мене не повідомити, що ці збори мають бути, і щоб я прийшла, раз вона зібрала таких людей, яким дуже важко туди було вийти, і щоб я людям всім дала пояснення, по якій причині так вийшло. Вона повідомила депутатів, вона повідомила всіх людей, вона здійснила, а мене не повідомили. А я коли приїхала...
Але вона каже, що не вона організатор цього, що це діяльні члени, користувачі ініціативні.
Як не вона? А хто? Всі люди, мені же ж теж є люди, розказують, вони кажуть, Марина Петровна по 3 рази дзвонила, що обов'язково ви повинні бути, обов'язково ви повинні прийти. І в той період, коли приїхала Попова, вона ж приїхала не сама, вона приїхала з командою цією. І Марина Петровна говорить, що булінг був по відношенню до неї. Але в той період вона от Попові розказала, що тут всі порушують якісь обов'язки, крім неї.
Приїхали ці перевіряючі, вони перевіряли два відділення, Марини Петровни відділення не перевіряли. І мене, як директора, було визвано, тому що перевіряли наш стаціонар з цілою купою документів у Концебу, це наше сусіднє село. Я з цими купою документів поїхала туди, здійснили цю перевірку, ми все показали, все людям розказали, пояснили всі нюанси. І тут я повертаюся, заходжу в селищну раду, і на мене говорять: «А чого ви не були на тій комісії?» Ну, не на комісії, а на зібранні цим людей. А по якій причині? А хто знав, що має бути це зібрання? Тобто, ви розумієте, наскільки хотілося мене підставити, зібрала депутатів, зібрала людей, зібрала керівництво, визвала із області людей, а мене не повідомили. І люди там прийшли, люди почали на мене, що я це все влаштувала спеціально для того, щоб знищити її відділення. Та я саме перше бігала везде, щоб тільки це відділення сохранити. І сюди ми перейшли тільки заради цього відділення. Тому що нам голова, так як ми всі майже офісні працівники, запропонував приміщення у приміщенні селищної ради. Тобто на третьому поверсі там є пусті приміщення. Ми могли спокійно туди перейти. Але стало питання, а як здійснювати діяльність прачки, а як здійснювати діяльність перукаря, а як здійснювати діяльність швії. Це треба якесь відповідне оборудовання, і це треба на першому поверсі, щоб було, а першому поверсі немає приміщень. Тобто ми вимушені, тільки щоб зберегти це приміщення, ми вимушені були перейти сюди. Якби цього відділення я б хотіла б знищити, то ми перейшли б туди і були в самому центрі Саврані. І ніхто б з нас сюди не добирався, Бог знає як. А всі ходили би в центрі на роботу.
Пані Марина стверджує, що ви погрожували тим, що вам наказав Олег Жирун звільнити її за це, власне, за ці збори, які відбулися за участі там 100 людей.
Це чиста-чиста брехня. Я їй єдине говорила, що поки ви працюєте, ви виконуєте свої обов'язки, до вас ніяких претензій нема. Ну якщо це буде якась діяльність, яка буде порушувати роботу установи і яка буде порушувати спокою, тому що ви розумієте, це ж для мене теж було нелегко, коли всі люди дзвонять і винують мене, що я розрушую відділення Марини Петрівни. Безпідставно отак мене звинувачувати, що я хочу розрушити це відділення.
За словами керівниці закладу, зараз у відділі обслуговується 450 людей. А от як старенькі сюди добираються – питання.
Так і добираються, об'єднуються, в когось є діти, в когось є знайомі, які просять машиною привезти сюди. Є такі люди, які мають самі свій транспорт. Деякі є, що небагато їх, 5 чоловік, які знялися з обліку, але за рахунок того, що ті знялися, ці люди, які тут поблизості живуть, то, мабуть, чоловік 10 прийшли нові до нас на облік.
Ну, але загалом збільшилась чи зменшилась кількість людей, які обслуговувалися?
Майже лишилася та ж сама.
А зараз вже стало так, як положено, як там ходили. А спочатку, звісно, було менше, а зараз, ну, слава Богу, люди йдуть.
А ви навіть не слухаєте, бо ви вирішили розчерком пера. Бо ми не знаємо, ми не можемо, ми не те. А чому ви не можете? Чому ви так само нам одній бабі сказали, всіх обдзвонили, прийшли. Громаду. Ми ж громада. Чому ви нас не спитали, не сказали? Будь ласка, давайте ми вирішимо питання. Туди краще чи туди вам?
А я собі думаю, от у нас санстанція, одноповерхове приміщення. Ви кажете, санстанції приміщення не в нашому розпорядженні, не нам підпорядковане, так? Але я хочу запитати, питання поставити, для чого ви тут влада громади, щоб ви не відстоювали народ? Скажіть, будь ласка, коли ви виходили із якоюсь пропозицією до народу? Не виходили.
Перенесення соціального центру проти волі громадян, як і звільнення з роботи Марини Кучерини під тиском з погрозами, взаємопов'язані історії. Схоже, що з людськими долями і інтересами своїх жителів у Савранській громаді не рахуються.